Парку Авалон сталася пожежа. Вона знищила кілька підприємств. Уламки від полум'я вкрили підлогу в кварталі на Стоні Айленд Авеню. Причина пожежі наразі невідома. Вона встановлюється. Про постраждалих також не повідомляється.
Також є інформація, що на автостоянці біля річки Норд підстрелили чоловіка. Поліція повідомила, що незадовго до півночі 46-річного чоловіка поранили в плече біля Огайо Стріт і Франклін Евеню. Наразі чоловіки працюють над здоров'ям, лікарі працюють над здоров'ям чоловіка, поліція розшукує стрільця.
Кулі влітають у ресторан під час стрілянини неподалік у Вест-Ріджі. Стрілянина змусила людей бігти в пошуках укриття в районі Вест-Рідж. За даними поліції Чикаго, жертви їхали в кварталі на Вест Петерсон Авеню, коли хтось в іншому автомобілі почав стріляти. Внаслідок цієї стрілянини двох чоловіків 20 та 21 року госпіталізували в задовільному стані. Коли пролунали постріли, люди в сусідньому ресторані Pride Sushi та почали ховатися, щоб укритися і тікати. На вітрині ресторану є навіть діра від кулі, але ні ресторан, ні люди всередині не були цілями.
Також переходимо до кілька важливих новин з американського простору. Байден дуже чекає на візит до Польщі, повідомляє Кібрі. Для президента Байдена надзвичайно важливий візит до Польщі, приурочений до перших роковин широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це заявив на брифінгу Джон Кібрі, представник Ради з нацбезпеки США. Президент дуже очікує на цей візит. Дуже сумно, що війна в Україні вже триває майже рік. Польща була і є сильним союзником, надає величезну підтримку Україні і гостинно приймає не лише американські війська, але й мільйони українських біженців, які втекли туди назад заради безпеки. І ми дуже цінуємо цю підтримку, сказав високопосадовець. В свою чергу президент Байден хоче особисто подякувати президенту Дуді, хоче особисто подякувати польському народові. За словами Кібрі, Байден хоче відзначити важливість сміливої єдності Польщі та країн НАТО для України та всього світу. Раніше у Білому домі повідомляли, що президент Байден також виступить із промовою напередодні 24 лютого, і це буде сильним посланням не лише від Сполучених Штатів, але й міжнародного співтовариства про підтримку України в наступні тижні, місяці, які будуть важливими та критичними, заявили у Білому домі.
Американські військові кажуть, що літак-винищувач США в неділю 12 лютого збив нерозпізнаний літаючий об'єкт над озером Гурон на кордоні США з Канадою. Це вже четверте за 8 днів збиття підозрілих об'єктів над Північною Америкою, які викликають багато запитань, більшість яких ще не мають відповідей. Агентство Associated Press цитує представників американських військових відомств про те, що принаймні частково Частковою причиною збільшення кількості таких інцидентів є підвищена увага до неба після того, як наприкінці січня у повітряному просторі США помітили, а згодом 4 лютого збили біля узбережжя штату Південна Кароліна китайську повітряну кулю зі спостережним устаткуванням. Китай визнав причетність до тієї кулі, стверджуючи, що вона несла цивільні наукові прилади й опинилася над Америкою випадково. США опротестували китайські заяви, звинувативши Пекін у порушенні повітряного простору та шпигунстві, а держсекретар Ентоні Блінкен скасував плановий візит до Пекіна. Американський генерал Глен Вангерк, який очолює командування північноамериканського аерокосмічного простору, сказав пресі, що наразі не знають ні походження тих об'єктів, ні призначення, а також невідомо, яким чином вони рухалися. Є причина, чому ми називаємо їх об'єктами, а не кулями, сказав генерал Вангерк, підкресливши, що над розслідуванням працюють фахівці розвідки і контррозвідки.
Також у нас є інформація, що трьох 13-річних хлопчиків затримали після смертельної ДТП з викраденим Кіа. Троє 13-річних хлопчиків перебувають під вартою поліції після смертельної аварії за участю викраденого автомобіля цієї неділі. За словами речника відділу поліції Робінсона, близько 14:30 офіцер, точніше 2:30 PM, офіцер помітив пізню модель Kia з розбитим вікном на водійському боці, що рухалася на північ по Кензі Евеню. Але прямуючи до Kia, офіцер помітив дим від блоків аварії попереду. Тоді поліцейські виявили, що викрадений Kia зіткнувся з Ford Tourance. 71-річного чоловіка витягли з Форда, а потім доставили до медичного центру Advocate Christ, де пізніше було оголошено його смерть. Ми були першим підозрілим, який прибув і знайшли один автомобіль із серйозних пошкоджень в канаві з людиною, яка все ще перебувала в автомобілі, сказав начальник пожежної служби. Свідки, які побачили, залишилися неназиваними, кажуть, що 71-річний водій виїжджав зі стоянки церкви святого Петра Клавера, коли його збив Кія, яка, за словами поліції, була викрадена.
Білий дім заявив, що президент Байден звільнив американського архітектора Капіталіо на тлі звинувачень внутрішнього контролю в тому, що він зловживав державними транспортними засобами та видавав себе за офіцера поліції. У Білому домі заявили, що Бретта Блантона було звільнено після того, як адміністрація провела належну перевірку ситуації. Рішення було прийнято за вказівкою президента Байдена, написав пан Рагаван. Цей крок був зроблений після того, як законодавці, включаючи спікера Палати представників Кевіна Маккарті, закликали до відставки керівника Капітолійського комплексу США. Пан Маккарті написав у Твіттері в понеділок, що пан Блантон більше не впевнений у тому, що він продовжуватиме свою роботу і повинен піти у відставку або бути усунений президентом Байденом. Містер Блантон заперечує провину. Представник Білого дому сказав, що президент прийняв рішення звільнити пана Блентона до того, як було опубліковано твіт пана Маккарті.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.